Вивезла мене дружинонька. Сьогодні такий недільний день. Така хороша погодочка. А мені доводиться виїжджати. Доводиться виїжджати в рейс. Зараз буду їхати в Огайо. Годин шість їхати. Пока, квіточка. Все, щасливенько доїхати. Я коло білого дракона. Пока, квіточка. Я коло білого дракона. Зараз бистренько зроблю передвиїзну перевірку P T I і буду їхати на Огайо. Всім добра, дивимося далі. Привіт, друзі! Ви на каналі Alternative View. Мене звати Василь, я трак-драйвер, де ми з дружиною записуємо відоси про Америку, даємо поради. Ось, я трак-драйвер, вона дружина трак-драйвера. Сьогодні я вперше везу ось такі бочки. Ось такі бочки з добривом по двісті п'ятдесят галонів. Тут тона в одній бочці. Ось, для того, щоб перевозити такі бочки, необхідно мати спеціальний дозвіл для перевезення цих бочок. Називається Tank Endorsement. В попереднім, в одних із попередніх відосів я розповідав, як я його отримав. Ось тут можете побачити ссылку. Ось, так що воно вже окуплюється, тому що перевезення цих бочок е, необхідно мати цей Tank Endorsement і груз, відповідно, дорожчий. Тобто, якщо ви його маєте, е, ви можете отримати більше грошей. Тобто, зараз rate на милю дуже впав, зазвичай це десь два долара на милю. Тракісти їздять по два долара на милю, типу gross. І ще з них отримують там або відсотки, або за милі сімдесят копійок, чи хто скільки отримує. Ось. Но цей груз коштує на милю два сімдесят, тобто набагато більше, аніж би був, був це звичайний вантаж. Тобто мотивую вас, якщо ви тракісти, отримуйте цей Tank Endorsement і будете возити грузи, які е, оцінюються набагато більше, ніж звичайні грузи. Я їду із штату Іллінойс, е, не знаю, якесь там містечко захалусне, пів, півтори години їзди від е, Чикаго вниз. І їду в штат Огайо. Ви дивіться далі, приємного перегляду.
Так, в двері я закрив, тут зайшло в пази, там зверху зайшло в пази. Я колеса для того, щоб загружати, подвигав самий зад. Тепер я їх подвинув вперед, щоб забрати вагу із е, тих е, drive е, axle. Е, з тих осей забрати вагу. Щоб вага рівномірно розподілилась по трейлеру. Ось. Тут в мене тридцять чотири на гейджі, може бути сорок два. Тобто я ще можу на метрів двадцять колеса вперед під, підвинути. Для того мені, я там parking brake зажав, витягнув у траку. Тепер я витягую цей піптик. І отут оці піни, вони зайшли всередину. Ці піни зайшли всередину, я тормоза лишаю заблоченими і просто здаю назад. Подвигаю трейлер, а ті колеса лишаються на місці. Моя лялечка, мій драк-, білий дракон. Ось. А, ці червоні тормоза лишаються, а трака з самого тягача я вижимаю. Тобто тягач може їхати, задні колеса не будуть крутитися. І я таким макаром здаю назад. Метрів два плюс-мінус. Буває, треба протягнути вперед, щоб всі піни е, розблокувалися. Так, отут в мене може бути шістдесят два максимум. Мабуть, ще треба вперед підтягувати. Мабуть, до самого кінця. Аж впритик. Зараз ми це перевіримо. О, я впритик здав назад. шістдесят один там, грубо говоря. В принципі, нормально. Зараз піду назад перевірю. Ну, в попередніх відеосах я вже розповідав, як я це робив, як рухав п'яте колесо, як рухав оці. Це так якось по ходу діла. І ось, виходить, отут у мене шістдесят, сорок три. По факту я ще можу трошечки проїхати вперед. Тобто ці колеса треба подати назад, щоб тут трошечки вагу забрати. Все, я далі граюсь, ви дивіться, приємного перегляду. Буду їхати в Огайо з цими бочечками. Друзі, як ви знаєте, мій батько е, служить в З С У в Донецькій області, і недавно він спілкувався зі своїм товаришем, односельцем. І батько згадав, що десь там у нього форма зношена, ще щось не вистачає. І цей односелець працює в Європі е, на фурі. Недовго думаючи, купив цю форму, купив усяких різних штук, смаколиків, і це все відправив батькові. Батько такий був приємно вражений, тому що він нічого не просив, просто згадав, от така, що є така от ситуація. Ось, він приємно вражений, е, щ- щасливий, дов- задоволений. Ось тому ще один приклад того, що не потрібно чекати, поки хтось нас щось попросить зробити. Е, бачите якусь потребу у військових, допомагайте їм. Допомагайте З С У, донатьте на З С У, допомагайте своїм рідним, друзям, які в З С У е, служать, допомагайте своїм рідним в Україні. Це дуже вкрай необхідно в теперішній час. Підтримуємо один одного. Тому дякуємо Івану Белінському за передачку для батька. Е, так сказати, дякує американський далекобійник європейському далекобійнику. Добра. Друзі, ось прибираю в траку, мию своє сидіння. Вже три місяці їжджу на траку. І виходить так, що я ні разу не бачив, а тут хтось загубив свої права. А, це капець. Не хочу світити, е, тому що там номер є, е, щоб ніхто не використав е, інформацію і не було ніякого шахрайства. Но ім'я на ім, е, права, фло, флоридські права на ім'я Луговий Роман. Якщо ти дивишся це відео, то я знайшов твої права. <laughs> Ось. Ну, я думаю, що ти вже давно їх відновив, так що, в принципі, вони, е, вони, я їх викину більш за все. Ось. Ну, ось, от, <laughs> от, от такі штуки бувають. Прямо тако, ось отут за сидінням вони лежали. А я таку кожну шпариночку витираю, а раніше, мабуть, туди не залазив, ось так і знайшов. Приїхав на заправочку, стікла вже протер. Ось, мені подобається на заправках в Америці, що ось такі довгелезні держаки до мийки цієї. І ти можеш так класно мити собі е, лобове скло. Ось. І прикольно мені заправлятися з двох сторін.
З цієї сторони цей бак, і з цієї сторони той бак. І на компанії заставили мене забрати звідси швабру, типу, щоб вона тут нічого не дерла краску. То я її ось отут приштурмував. Ось такою е- резинкою з гачками. І тут отакою стяжкою. Добрий ранок. Я приїхав вчора вночі на підприємство. Там закрито було, забор. Я протягнув півмилі далі. Знайшов таке підприємство. Запаркував ось свій тут трак коло мусорних баків. Типа out of the way, щоб нікому не заважати. Ось е, зараз тут сім тридцять по їхньому ранку, е, по їхньому часу, а по Бобу Чиказькому е, тут шість тридцять. Ось, відкрив капота, роблю передвиїзну перевірку. І буду потихеньку виїжджати на своє підприємство туди, назад півмилі. Ось чувак тут заїхав, розвертається, заважає мені записувати. Запитаєте ви, чого ти не зупинився на якомусь truck stop і? Я завжди люблю доїхати на підприємство. Люблю переночувати на підприємстві, тому що на truck stop і, блін, зупинишся, з одної сторони ріфер, з другої сторони ріфер, і воно цілу ніч гуде тако. Дрррррр. Я вже був надівав ці бірюші в вуха, а воно все рівно, знаєш, е, десь в три-чотири часа ранку встаєш, вуха вже болять від них, ти їх витягуєш, а потім чи- годину десь заснути не можеш. Ой, просто мрак. Ось, то я, я люблю доїхати на підприємство, тут собі тишина, нікого немає. Ну, дуже часто є забор, але все ж таки <laughs> я якось стараюсь викручуватися. І плюс, коли ти доїжджаєш на підприємство, у тебе буде е, більше якби, е, годин праці, ти пізніше почнеш logbook, ти зможеш е, довше працювати і довше потім е, проїхати, і відповідно більше зможеш заробити. Ось тому я люблю доїжджати на підприємство. Я потихеньку зробив P T I, зараз е, буду виїжджати, мені тут півмилі. Взагалі в мене план капкан проїхати, е, не включаючи logbook а, е, проїхати чотири милі за го- на годину їхати, і щоб logbook не включився. Ось, я вже включу його, коли мене розгрузять. Там позначу P T I п'ятнадцять хвилин, е, pre-trip inspection, передвиїзну перевірку поставлю п'ятнадцять хвилин в logbook і і півгодини поставлю на розгрузку. Все, полетів. Щас я помаленьку їду. Мене народ потроху обганяє. Але мені тут проїхати буквально триста метрів, так що звиняйте.
Друзі, ви тільки подивіться, куди я приїхав. В садовий центр. Я привіз добриво для садового центру. Це просто джекпот. Ми ж з сім'єю в Україні займаємося саджанцями, отак уже вирощуємо саджанці. Е, блін, більше п'ятнадцяти років. І я дуже люблю, люблю саджанці, люблю рослини, люблю продавати їх. Так що для мене це просто як, як рай для душі, знаєте. А я тут зараз кайфую. Просто як тут все доглянуто. Оце круть. Зараз вийду з трака, зроблю доставку і покажу вам. Так що, якщо вам потрібні саджанці, пишіть в коментарях, пишіть в особисті повідомлення. Ми в Україні з сім'єю займаємося і далі. О, зараз сестра займається. А я буду ходити тут і кайфувати. Ось такий у них тут док е, вуличний, сільський, саморобний, специфічний. Зараз я сюди буду заїжджати. Протягну вперед ось туди, подалі. Вирівнюю трака і здам назад. Попросили колеса подвинуть назад. Я зажав тормоза на трейлер. Витягнув. Е, витягну цього піптика. Ці піни зайдуть. Протягну вперед і здам назад до того дока. Також відкрию двері. Одною рукою не дуже це легко робить. Но щоб вам показати мою роботу, я все зроблю. Так, відкриваємо тут. Тут є така, є такий цеп. І цим цепом треба попасти в той гачечок. Ми, хлопці, попадати вміємо, так що навіть з одною рукою. О, чак є. Відкриваю другу. І ось привіз я ці бочки. Боюсь сильно вдарити, бо тут немає резинок. То я так дуже-дуже, дуже-дуже помало здаю. Ось подивився, що тут пів метра лишилось. Зараз потихесеньку здам, і коли почую тільки торкнеться, зразу зупинюся. Все, готово. Там, правда, чуть-чуть не достає, но коли вони положать цю плиту, цього буде достатньо. Так, якби це я сюди застрягнув.
А зніму їм ці стрепи, щоб швидше вони розгружали. Тут відкриваю, потім оттягую в кінець, і воно потім попускається. О. Тут отакий є пімтик, я його як зажимаю вверх. І одну сторону висуваю, потім іншу. Отак вони знімаються, ці стрепи. Все, я вже під'їхав. Білий дракон буде відпочивати. Так. А ми з вами прогуляємося по садовому центру. Я потім ще спеціально від'їхав, щоб оця плита нормально лягла. Там ось вона впиралася в трейлер. Так що я ще спеціально вперед від'їхав, щоб розкласти її. Тут така двіжуха, правда. Туєчки. Та ти що? Клас. І це ми вдома також такі коми робимо, також таку мішковину використовуємо. Ой, якщо мене пам'ять не це не зраджує, то це туя смарагд називається. Бо є ще західна і вони дуже схожі. Блін, я вже десять років таким не займався. А як же ж я люблю рослинки. Дивіться, яка гарнота. Вони всі политі. Ого. Аж замерзає. Тут прохладно, приморозок зранку був. Оце піхта. Це, походу, магнолії якісь, да? Да, це магнолії. Я так розумію, вони тут ще й перегній свій роблять, бо там дуже багато палет, походу, ще фасують його. А це ось ялівці, ялина голуба. Так, оце ялівець ось о All Gold. А це ось ялівець, ялівець, ну, типу, по-російськи можжевельник. Ось на такий ми казали е, ялівець козацький там, тамарісцифолія.
Ось, отаких у нас дуже багато е, туй, туля, туя Ельвангера. Дуже їх багато в нас, але люди їх чогось мало замовляють. Туя Occidental Fire Chi. Тут вони по-іншому його називають. Fire Chief. Ой, цікаво, цікаво. Це магнолійки. Здорові такі дерева. Ялиночки. Ялина блакитна колюча. О, клас! Друзі, оце приїду в Україну, назабираю цих грошей із цього тракдрайвінга і побудую такий класний садовий центр. Будете приїжджати до мене в гості на, на чайок або кавусю. Дружина буде каву робити, а я буду е, саджанці продавати. Хто приїде по промокоду Папченко е, і скаже Папченко Alternative View, тому зразу знижку дам. Ось, такі туйки мені, такі ялинки мені дуже подобаються. Я пам'ятаю, ми їх називали канадська коніка. Давайте перевіримо, що вони тут називають. Ой, вони тут... А, коніка, диви, справді! Уху! Ха-ха. Це ж не то, що я спочатку пробіг, подивився, як вони називаються, а потім вертаюсь до вас. Ні. Це все по пам'яті. Років, да, років вісім назад я ще продавав ці рослини. Ось о, піца Гляука Коніка Альберта. Ну вони і коніка називають Альберта, ми просто канадська коніка. Ось о, видно, що я в такому місті. Оце Бзак Landscape, це їхня компанія. Мілфорд — це місто, і Огайо. Гарнота просто. Ну я тут кайфую, ребята, щоб ви просто тільки знали. А ось таких самшитів у нас, ну, дуже багатько. Привіт, кошак. Кошак. Привіт. Привіт. Привіт, кошак. Привіт. Такий зубатий, здоровий такий котяра. Все, я тут остаюся жити, ребята. В мене вже й друг знайшовся. Кошачок. Кошина. Так, а я що вам хотів показати? О, кошак все, вже зі мною ходить. Ми ходимо тут, провіряємо. Що я вам хотів показати? А, оце дерен просто. Подивіться, які в нього листочки. Це, це щось із чимось. Кошачочок. Кошачечок. Хоче, щоб його гладили. Ох, ти такий кошак. Як тебе звати? Джон? Чи Джек? Мабуть, Джек.
Поки глажу котика, ось подивіться, які в нього листочки. Зелені, а кайомочка біла. Це дерен. У нас такого теж багацько добра. Так що, друзі, загалом, поки я глажу кошака, загалом в нас все це саме є в Україні. Якщо вам або вашим родичам, вашим друзям, вашим близьким потрібно, е, ма-, потрібно рослини для ландшафтного дизайну, звертайтеся. Моя сестра Аня в Україні ідеальний менеджер, вона все дуже знає багато, е, з дитинства росла на цьому і ще й отримала магістра, е, магістра ландшафтного дизайну. Ось вона вам все допоможе, все підскаже, допоможе з вибором, з посадкою, пересадкою, з доставкою, все може організувати для вас. Ось, е, залишу тут посилання на Instagram Рослинка, е, це назва нашої компанії Рослинка. Заходьте в Instagram, пишіть їй, е, замовляйте рослини, садіть, будьте здорові, будьте щасливі, перемога за Україною. Всього вам найкращого. Всім привіт від ковбоя Василя з Америки. Все, мене вже розгрузили, поки я записував відоси е, по рослинах. Привіз я ось такі бочки. Це добриво. Так що на цьому закінчується мій випуск сьогодні про доставку бочок. Для того, щоб ці бочки доставити, треба було, знову ж повторю, спеціальний дозвіл. Цей спеціальний дозвіл отримати дуже легко, просто повчитись, там буквально один день, е, заплатити п'ять доларів, е, здати його, отримати, і можна перевозити грузи, які мають багато більшу вартість, тобто більше отримувати. Ось, е, друзі, пам'ятаємо про Зе Се У, пам'ятаємо, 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 донатимо. Всім добра, е, всіх люблю, всіх обняв. Слава Україні! До наступних випусків, друзі!
Слава Україні!